Вимикай буденність, вмикай Премач.
Напруженою залишається ситуація на фронті. Ворог проводить штурмові дії по всій лінії боєзіткнення. Тяжкі бої тривають на Покровському напрямку. Там протягом доби зафіксовано півсотні спроб російських окупантів штурмувати позиції українських бійців. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1080 осіб. І зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на Сіверському відтинку. Долучаємо до ефіру Богдана Пантьо, начальника секції оперативного планування штабу 4-го батальйону «Сила Свободи» бригади Нацгвардії «Рубіж». Пане Богдане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів на куточок ваших екранів. Зараз там з'явився ось такий QR-код. Це означає, що нашим захисникам із бригади «Рубіж» дуже потрібна наша з вами допомога. Наші захисники оголосили цей збір і збирають кошти. А, власне, на що, пане Богдане, розкажіть нам, будь ласка.
Так, справді, бригада «Рубіж» наразі потребує допомоги українців, а саме ми до нашої річниці десятиліття бригади збираємо на велику кількість важких дронів, так би мовити, дронів, які забезпечують нам дуже багато логістичних моментів, а саме доставка провізії, БК, води військовослужбовцям, а також за допомогою цих дронів ми можемо вражати противника, вражати як живу силу, так і вражати його бліндажі на великій дистанції, вражати вогневі засоби, вражати пілотів і, безперечно, мінувати маршрути противника, маршрути його підходу, як протипіхотними мінами, так і протитанковими. Наразі вже майже половина збору закрито. Ми дуже вдячні кожному українцю, кожній українці, які нам допомагають, які роблять все для того, щоб нам було легше стояти і захищати Україну.
Тож, будь ласка, глядачі, давайте допоможемо нашим захисникам із бригади «Рубіж» зібрати необхідну суму на важкі безпілотники. Власне, як сказав пан Богдан, це і логістика, і підвоз БК, і враження окупаційних скупчень, і техніки, і живої сили. Це дуже важливо. Тож, будь ласка, давайте зараз максимально мобілізуємося і допоможемо закрити цей збір. Якомога більше зберемо, швидше наші захисники придбають необхідну техніку. Це дуже важливо абсолютно для всіх нас, адже, власне, на плечах наших захисників тримається фронт. Тож, будь ласка, давайте будемо їм допомагати. Задонатити можна за цим QR-кодом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Богдане, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Ситуація на Сіверському напрямку залишається напруженою. Ворог не стоїть на місці, ворог розвивається, ворог намагається підібратись до нашого переднього краю, підібратись до наших позицій. Він кожного дня посилає або людей, або техніку, або мототехніку. Відповідно, пробує, щупає, так би мовити, напрямки, де йому краще і легше буде відтворити його повноцінний задум. А це, як ми всі знаємо, захопити місто населений пункт Сіверськ. Відповідно, кожного дня боремось з ворогом, кожного дня знищуємо окупантів, готуємось до якихось його нових стратегій, готуємось до нових ударів, так як ніколи не можна очікувати, що буде саме сьогодні, чи це буде якесь поодиночне пересування противника по декілька військовослужбовців, чи це буде повноцінний штурм, так би мовити, на бронетехніці, чи це буде якесь висування на автотехніці або мотоциклах.
Пане Богдане, 3 тижні тому було повідомлення, що ворог готується до посилення штурмів на Сіверськ. Чи можна сказати, що це вже почалося?
Так, про це свідчить кількість штурмів на нашому напрямку, і не тільки на напрямку бригади «Рубіж», а й взагалі по рубежу оборони населеного пункту Сіверськ. Невпинно кожного дня противник намагається прорватися до нашого переднього краю, інколи він намагається взагалі проскочити передній край такою ДРГ-групою, десь в тилу закріпитись, але в нього, слава Богу, все ще не вийшло. І кількість особового складу. По даним розвідки, бригади, які стоять напроти нас, штати бригад повністю забиті, полігони забиті, вони готують особовий склад, попартійно їх сюди надсилають, а коли особовий склад закінчується, просто беруть нових і знову пробують, пробують, пробують і ще раз пробують.
Власне, шановні глядачі, як ви почули, штурми посилюються, ворог тисне, і саме для цього нашим захисникам дуже потрібна наша з вами допомога. Наші захисники із бригади «Рубіж» оголосили збір на важкі дрони для того, щоб покращити і власну логістику, для того, щоб доправляти на передову повітрям і провізію, і БК, і, власне, для того, щоб нищити ще на підступах техніку ворога, нищити бліндажі ворога, адже, власне, важкими дронами це можна робити. Тож, будь ласка, давайте зараз всі разом згуртуємося, допоможемо нашим захисникам із бригади «Рубіж», які, власне, виконується 10 років, ювілей. Саме стільки, 10 років, наші захисники з бригади «Рубіж» захищають нас з вами. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, по 10, 20, 50 гривень, хто скільки може. Давайте закриємо цей збір і допоможемо нашим захисникам боронити нашу землю. Будь ласка, доєднуйтесь до цього збору ось за цим QR-кодом. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, які резерви ворог підтягує на цю ділянку фронту і яких втрат зазнає?
З приводу кількості його резервів, його можливостей, на жаль, достовірної інформації у нас бути не може, але щодо втрат противника, то можна з легкістю сказати, що вони в рази перевищують втрати наших сил. Відповідно, ми кожного дня нищимо окупантів, інколи це невелика кількість, по декілька військовослужбовців, інколи, як ми називаємо це рибні дні, їх може перевалити більше за 10, за 20 чоловік. Це дивлячись від того, який був штурм, як противник до нього підготувався, чи він відкатився, чи він досягнув своєї цілі, ну і відповідно до нашого враження. Противник зазнає великих втрат, він майже кожен тиждень підтягує резерви з полігонів. Про це свідчить інформація від полонених військовослужбовців противника, які до нас потрапляють. Відповідно, знаємо, що їх багато, що вони готуються, знаємо, до чого вони готуються. Відповідно, намагаємось їх якомога ефективніше зустрічати, вражати ще навіть на підходах до, скажімо так, вихідних точок.
Пане Богдане, зараз ми на відео бачимо і живу силу ворога, яку нищать, і техніку. А уточніть, будь ласка, яку техніку ворог найчастіше використовує під час своїх штурмів?
Наразі нам відомо про те, що він намагається накопичити бронетехніку. Відповідно, зараз він, якщо використовує техніку, то це буде або якась автомобільна техніка обшита, або мотоцикл для того, щоб легко прорватися і до нашого переднього краю, до наших окопів і вже безпосередньо з піхотинцями вести бій. Але не рідко буває і бронетехніка, такі як БМП, такі як танки. Противник міксує, так би мовити, свої штурми. Він намагається їх максимально різноманітними робити для того, щоб ми не очікували наступного разу, що саме буде і до якого сценарію нам готуватись. Але поки що справляємось, дякуючи підтримці нашої бригади, дякуючи підтримці всіх українців, ми стоїмо.
Пане Богдане, а от щойно було відео, де безпілотник скидає скид. Я попрошу ще показати наших режисерів це відео на танк. Це, власне, важкий безпілотник, на який ви збираєте?
Так, за допомогою важких бортів можна вражати, як я вже говорив, не лише живу силу противника та його укриття, а ще й техніку. Вона дуже добре горить, так би мовити, особливо якщо це автомобільна техніка. Скидаємо різні типи боєприпасів, наші інженера роблять ці боєприпаси самостійно. Ми їх випробовуємо вже безпосередньо в бойових умовах. Відповідно, намагаємось максимально пристосовуватись до противника, адаптуватися до його сьогоднішніх дій, так би мовити, і використовуємо всі засоби, якими ми забезпечені.
Я прошу всіх глядачів доєднатися зараз до збору, задонатити за цим QR-кодом на важкі безпілотники для бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Це дуже важливо, адже, як ми побачили, саме ці безпілотники дуже вдало руйнують логістику ворога, руйнують важку техніку ворога. І, як сказав пан Богдан, зараз ворог накопичує важку техніку для того, щоб продовжити штурми. І тому дуже важливо відповісти на ці загрози, а відповісти можна тільки придбавши важкі дрони. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, задонатимо і допоможемо нашим захисникам із бригади «Рубіж» зібрати необхідну суму для того, щоб вони придбали ці важкі дрони і для того, щоб вони були підготовлені для цих атак. Задонатити можна за цим QR-кодом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Богдане, якщо можете нам сказати, будь ласка, коротко, у нас мало залишається часу, в якому напрямку зараз намагається рухатися ворог, і якщо він, власне, зможе досягти своєї мети, якою може бути ситуація?
Що стосується бригади «Рубіж», то в нашому напрямку ворог незмінно рухається на населений пункт Сіверськ. Не завжди це він намагається робити в лоб, так би мовити, він намагається це робити інколи і по флангам, тому що якщо не виходить у нього на якійсь із ділянок, він починає переходити на інші ділянки, пробувати, де є успіхи, де немає успіхів. Згідно цього він планує свої подальші дії, так би мовити. Ну і відповідно ми розуміємо, куди плюс-мінус може бути наступний удар. Падіння населеного пункту Сіверськ насправді може бути дуже болюче, тому що у нього відкривається пряма дорога на такі міста, як Слов'янськ, Краматорськ. Відповідно, будемо якнайдовше намагатись і якнайефективніше знищувати противника, не давати йому досягнути своєї мети і, відповідно, битися, битися і ще раз битися.
Дякую вам дуже, пане Богдане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Дякую абсолютно всім, хто вже доєднався до цього збору для бригади «Рубіж» на важкі дрони. Хто хоче це ще зробити, це можна зробити, подивившись QR-код на соціальних сторінках бригади «Рубіж» і знову ж таки доєднатися і допомогти нашим захисникам зібрати необхідну суму на важкі безпілотники. Дякую абсолютно всім. Дякую вам, пане Богдане. Гарного і безпечного вам дня.